Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові українські серіали 2024 року, які піднімуть вам настрій і дозволять відволіктися від повсякденних буднів. Тому всім, хто шукає легкі, ненав'язливі українські серіали, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться комедійний серіал під назвою «ЖК Сімейки. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». В центрі сюжету серіалу чат будинку та родини, які в ньому проживають. Щодня вони обговорюють важливі для них теми та розв'язують питання, з якими стикається кожен українець. Побутові проблеми, сімейні стосунки, навчання дітей, робота, волонтерство та різні повсякденні новини. Та попри бурхливі суперечки і складнощі сьогодення, герої вирішують ситуації з гумором та позитивом. Тому ЖК «Сімейки» – це світлі історії, які наповнені позитивом та яких не вистачає у наші непрості часи. Тому, друзі, якщо ви вирішили відпочити і відволіктися від повсякденних буднів, раджу звернути увагу на даний серіал, тим паче нещодавно відбулася прем'єра. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Зозулі. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Головні ролі у даному серіалі зіграли такі українські акторки, як Дар'я Трегубова, Карина Шереверова та Катерина Олос. Батьківська хата – це єдине, що поєднує трьох зовсім різних сестер. Відома модельєрка Галя, вчителька Оксана та колишня боксерка Валя не розмовляли між собою вже багато років і були б раді не розмовляти ще стільки ж, але війна звела їх під одним дахом. Тому рідні сестри мають розібратися у відносинах одна з одною і з оточуючими людьми, колишніми коханими, нинішніми та майбутніми. А на тернистому шляху самопізнання їхніх героїнь супроводжували коханці, друзі дитинства та нові знайомі, які випадково опинилися поряд і підставили плече. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Сталеві нерви. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». Варто зазначити, що серіал «Сталеві нерви» – це україно-латвійський серіал. Прем'єра в Латвії відбулася у 2023 році, в Україні у 2024. За сюжетом Макс – молодий та талановитий менеджер, котрий відрізняється амбітним та егоїстичним характером. Він звик долати перешкоди та досягати своїх цілей. Однак складний характер негативно впливає на його спілкування з оточуючими. Дідусь Макса переконаний, що без поваги друзів і кохання життя позбавлене сенсу, тому, на думку дідуся, ідеальною парою для онука може стати добра та чуйна Марта, медсестра, яка працює в будинку для літніх людей. Саме вона допоможе змінитись егоїстичному онукові, і дідусь висуває умови: або Макс заручиться з Мартою, або втратить керівну посаду в сімейному бізнесі та буде виключений із заповіту.
Але Макс не збирається здаватись і втрачати компанію. В нього є свій план, як виконати поставлену умову, але в той час залишитись вірному собі. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!